Театральний оркестр Львівського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича під керівництвом головного диригента, заслуженого діяча мистецтв Миколи Михаця вперше в Україні після більш як столітньої перерви виконав твори уславленого українського композитора Дмитра Бортнянського, автора багатьох опер, хорових концертів, церковних літургій. Чому така подія, варта престижних концертних залів Львова чи Києва, відбулася саме в Дрогобичі? Напередодні у видавництві Святослава Сурми побачила світ партитура опери Дмитра Бортнянського «Сокіл». Це і стало ідеєю підготувати на сцені нашого театру прем'єру «Вечір старовинної театральної музики». Про біографію та творчість композитора глядачам розповіли народна артистка України Алла Шкондіна та артист Антон Цимбал.
Рід свій предки Дмитра Бортнянського вели із села Бортного, що на Лемківщині. Батько майбутнього композитора Стефан Шкурат переїхав на Слобожанщину, де став жителем міста Глухова. Тут одружується з вдовою Мариною Дмитрівною Толстою, змінюючи своє прізвище на Бортнянський за назвою рідного села Бортня.
Дмитро Бортнянський є чи не найяскравішим представником композиторів епохи Золотої доби, до якої належать видатні українські композитори Максим Березовський та Артем Ведель, на превеликий жаль, творчість яких впродовж майже двох століть на теренах України, м'яко кажучи, не популяризувалася. Крім Венеції, відвідує і інші музичні центри Італії – Мілан, Рим, Болонью, Неаполь, Флоренцію, Модену, студіює музику, музику в Болонській, Римській та Неапольській музичних академіях. З-під пера молодого композитора появляються всякого роду музичні п'єси, сонати, симфонії, які стали дуже популярними в Італії. В так званий італійський період Бортнянський створив три опери – «Креонт», «Квінт Фабій» і «Алкід». Ці опери були поставлені на відомих італійських оперних сценах в середині вісімнадцятого століття.
Пошановувачі мистецтва також почули увертюри до опер «Алкід» та «Сокіл», концерт для чембало з оркестром. Арії з опер «Сокіл» виконали заслужена артистка України Анна Нечай, лауреати міжнародних конкурсів та фестивалів Ярослав Дзензерович, Мар'яна Мазур, Наталя Бориславська, Андрій Боженський, Олена Новосьолова-Ільїнчик.
Мій Бог, мій Бог, мій Бог, чи скрикнуло дитя, чи скрикнуло дитя, чи скрикнуло дитя? Мати, мати, ти так тремтиш за сина, від тривоги серце щемить, від тривоги серце щемить. Тільки рідна твоя дитина, тільки рідна твоя дитина, вона що любить. Вже сталось те, що мало статись, долі наші мовно злились. Треба нам боятись, що щастя, що щастя кінчиться колись. Треба нам лише боятись, лише боятись, що щастя кінчиться колись. У путь, у путь, у путь без колібання, лиши люди слов, лиши люди слов, землю слов. Окриляє сподівання, возьми за руку нас веде любов. Спіши, спіши, до нас веде любов, до нас веде любов. У путь, у путь, у путь без колібання, лиши
Після концерту своїми враженнями з журналістами Дрогобицького інтернет-телебачення поділилися організатори та безпосередні учасники грандіозного дійства.
Я приємно вражений концертом. Мені дуже приємно, що Бортнянський прозвучав українською мовою. Я дуже вдячний пану Миколі Михацю і вдячний тим солістам театру, оркестру і всім, хто брав участь у виконанні в цій постановці, що вони подарували дрогобичанам це свято мистецтво справжнє. От, я сподіваюся, що е, такі проекти, ну, відбуватимуться і в Дрогобичі, і в інших місцях України е, постійно. Я також дуже вдячний Максимові Стрісі, який переклав оперу українською мовою. Я почув, що українське слово, воно звучить прекрасно. От воно надихає публіку, воно е, торкається е, самої глибини душі слухача. Ну, це моє враження.
Я дуже вражений від побаченого і дуже радий, що у нас на Україні відроджується все, що було забуте давним-давно. Хотів би побажати, щоб в майбутньому це все розвивалося і відроджувалося.
Хочу сказати, що я зараз переповнений двома емоціями. Перша емоція – це велика гордість за те, що я є українець. Що вже двісті років тому творилося українське музичне мистецтво. І я його зараз чую і переповнений емоціями позитивними і гарними. Друге почуття, яке мене наповнило, це те, що відновлення цієї опери через двісті років було зроблено громадськими силами. Коли громадськість подумала про те, що це вартує зробити, що це вартує зібрати, що це вартує перекласти, опублікувати, здійснити. І навіть сьогоднішня прем'єра всеукраїнська, чи, можливо, навіть всесвітня, була здійснена завдяки громадськості, яка хотіла, щоб це звучало. І мені здається, що це громадянське суспільство, яке зараз народжується в Україні, вселяє ту надію, що ми будемо мати ту Україну такої слави, як ця опера.